Привіт, друзі! Я Iryna Barladian, практикуючий бухгалтер, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про те, як це шукати іноземцю-бухгалтеру роботу в Польщі. І хотіла би порівняти цей процес з тим, як я її шукала в Україні. Чому я захотіла зняти відео саме про це? Просто хочеться поділитися своїм досвідом з тими, хто тільки ще думає переїжджати в Польщу і планує шукати роботу бухгалтером. Хочу розказати про ті хороші і не дуже моменти, через які мені прийшлося пройти за ці 3 роки. Може, це комусь допоможе прийняти рішення і вбереже від того, що прийдеться вертатися. В свій час у мене не було такої можливості почути від когось, який шлях потрібно буде пройти, щоб добре заробляти і займатися улюбленою справою в Польщі. Передивилися інтернет, такої цінної для мене інформації не було. Мало того, і зараз люди не спішать безкоштовно ділитися. Нещодавно я спробувала знов, як і 3 роки тому, пошукати таку інформацію, як на моєму каналі, так і не знайшла. Багато курсів для бухгалтерів, які після війни пробують пробитися на польський ринок, так все гарно розмальовують, проводять різні вебінари, описують досвід людей, які нібито закінчили їх курси. А на них працюють маркетологи, які малюють гарні картинки, висвітлюючи тільки плюси, не розказуючи всю правду про те, скільки років треба пропрацювати і чому навчитися, щоб заробляти ті цифри, які вони рекламують. Всі вони говорять, що тільки 3 місяці, і ти суперспеціаліст, готовий бухгалтер, а по ітогу мені пише багато людей, просячи про приватні уроки, щоб я їх навчила, як вести фірми в Польщі, бо на курсах цього не вчать. І взагалі є немало речей, про які дізнаєшся тільки тоді, коли вже йдеш працювати. Але я цей шлях вже пройшла і хотіла би з вами ним поділитися. Поїхали! Почну з того, що нагадаю, переїхала я з України тоді, коли вже працювала головним бухгалтером з функціями фінансового директора. І пройшла я всі кар'єрні сходинки. Була і молодшим бухгалтером, бухгалтером по зарплаті, заступником головного бухгалтера, єдиним бухгалтером. І роботу я шукала в середньому раз на 2 роки. Я як бухгалтер завжди дуже швидко знаходила роботу в Україні. Як тільки збиралася її поміняти, на другий день після того, як виклала резюме, мені дзвонили і запрошували на співбесіду. Роботодавцям достатньо було, що я маю економічну освіту і досвід роботи. Тяжко, думаю, було б здобути свій перший досвід бухгалтером без економічної освіти чи курсів, бо по першій освіті я кондитер-технолог, але мені пощастило, і одразу після університету мене взяли на роботу в фірму, де працював мій чоловік. І я пропрацювала там 3 роки молодшим бухгалтером, паралельно отримуючи другу вищу освіту вже фінансову.
Вакансії в Україні, як і в Польщі, для бухгалтера завжди були і будуть на різний досвід і гаманець. Навіть зараз, в часи війни, кількість їх не зменшується, а лише збільшується. З України виїхало багато спеціалістів, а Польща стала таким собі хабом для відкриття фірм громадянами-переселенцями з різних країн. Ті, хто дивилися мій канал, з минулих моїх відео вже знає, що в Польщі тяжко знайти лише свою першу роботу, особливо іноземцю. Бо у нього на початку своєї кар'єрної пригоди менше досвіду, знань, гірша ситуація зі знанням мов. І треба шукати фірму, де тобі ще схочуть оформити карту побиту і дозвіл на працю. Признаюся чесно, в Україні було мені набагато легше в тому плані, що я українка і ніхто тебе не оцінює з позиції іноземця. Ти завжди в пріоритеті перед іноземцями згідно законодавства, тобі не можуть відмовити в дозволі на роботу, немає ніяких квот, ти всюди свій, достатньо показати документи українською. Ніхто не думає, а як ти впишешся в цей колектив, чи зможеш спілкуватися українською. В Польщі ж перші кілька років, поки розберешся во всіх картах, дозволах, можуть бути трохи стресовими. Ніколи не думала, що сама колись буду на місці іноземця, який просить дозволу працювати. Хоча добре, що зараз вже відмінили спеціальну сертифікацію для бухгалтерів і існує договір між Польщею і Україною про взаємне визнання дипломів університету. Не треба нострифікувати свій диплом і робити апостіль. Як іноземцю, який тільки-но переїхав, дуже важко може бути також в грошовому плані. І це тисне на психіку. Тобі треба багато працювати, щоб бути в стані оплатити квартиру і інші витрати європейського рівня. Без кількарічного досвіду бухгалтеру нема чого розраховувати на хороші заробітки, приходиться активно вчити мови і шукати підробіток. Багато моїх знайомих не витримує цього всього і вертається до своєї країни. Особливо люди, які вже чогось досягли у себе вдома, бо дуже важко починати все спочатку. Не у всіх виходить з вивченням мов, з адаптацією в новій країні, з розумінням, що треба починати з самих низів вже в дорослому віці. Добре, якщо чоловік достатньо заробляє і може не спішити, розвиватися в комфортному темпі, а якщо ні, то може бути складно, можна й перегоріти на самому початку. Але й бувають такі приклади, коли люди переїжджають в Польщу і одразу йдуть працювати на дуже великі заробітні плати. Їх роботодавці оплачують їм переїзд, проживання. Маю декілька таких знайомих. Всі вони дуже добре знають англійську мову і працювали все життя в міжнародних компаніях. Їм, як бухгалтерам, не потрібно вчити польське законодавство і бухгалтерський облік, польську мову, і їм не потрібно починати все з нуля.
Тому і заробіток їх не зменшується, а часами навіть зростає до рівня Європи. Якщо говорити про знання іноземних мов, то в Україні мені не так конче було потрібно знати той англійський, коли я була бухгалтером. Так, там було модно писати всюди в вакансіях «потрібно знання іноземних мов», бо нібито скоро будемо вступати в Євросоюз і потрібно буде переводити все на міжнародні стандарти. Але, по суті, ніколи мені знання мов не пригодилося, бо у нас в Одесі, на відміну від Києва, іноземних компаній завжди було набагато менше. Хоча зараз вже величезна кількість українських компаній відкриває свої філії в Європі. Навіть сьогодні Верховна Рада України проголосувала за законопроект про надання англійській мові статусу мови міжнародного спілкування. Тож, я думаю, поступово вимоги до знання мов в Україні будуть тільки зростати. В Польщі ж, помимо доброго володіння польською, бухгалтеру дуже часто потрібен рівень англійської хоча б B1, через те, що йде активна торгівля всередині Євросоюзу і треба як мінімум вміти розібратися в документах, а ліпше й порозумітися з клієнтами. Знання мов також тут важливе через те, що багато фірм віддають свою бухгалтерію на аутсорс до бюр рахункових, в яких клієнти можуть бути з самих різних країн. На відміну від України, де фірми віддають перевагу своєму бухгалтеру в штаті, в Польщі заради зменшення витрат довіряють свій бухгалтерський облік бюрам рахунковим. В Україні теж зустрічала кілька таких, але це була велика рідкість, бо ціна бухгалтера там низька відносно Європи, законодавство відносно просте і не так часто міняється, там можна бути бухгалтером універсалом, можна і рахувати заробітну платню, вести кадровий облік самостійно, бухгалтерський облік, бути налоговим консультантом і так далі. А тому нормальна справа в Україні, що бухгалтер може бути навіть самоучкою. Роботодавці часами не вимагають вищу економічну освіту. В Польщі ж дуже складний бухгалтерський облік і податки, тому до бухгалтерської освіти ставляться обережно і прискіпливо. За чим я реально сумую в своїй професії, це за автоматизацію. В Україні практично в кожній компанії бухгалтерський облік ведуть в програмі 1С і висилають все через Медок. Це дуже спрощує роботу бухгалтера. Не потрібно, як в Польщі, знати безліч програм, особливо, якщо ти працюєш в бюрі рахунковим. В останньому бюрі рахунковим, де я працювала, на 5 клієнтів у мене було 3 різних програми. Плюс окремі програми для висилки звітів. Одні до налогової, другі до ЗУС і треті до статистики. А ще всі вони зі своїми глюками та приколами. Можна було кукухою поїхати.
Через те, що багато програм фірми не хочуть платити за доведення кожної програми до нормального стану. Труд програмістів дуже дорогий, плюс немає нормальних ні курсів, ні відеоуроків, як працювати в цих програмах. І дуже повезе, якщо програма вже багато років існує і знайдете інструкцію на якихось 200 сторінок від розробників. Тому тут так багато вакансій молодших бухгалтерів, які вручну багато чого в Excel роблять, перевіряють цифри, щоб потім старші могли зробити звітність. Про рознесення банківських виписок я взагалі мовчу. В Україні я могла б бути головним бухгалтером, вести кілька бізнесів і мати тільки одного помічника. Все в мене автоматично розносилося, робилися проводки, звітність, а я тільки контролювала. По автоматизації обліку Польща дуже відстає від України. Признаюся, я ідеалізувала Європу в себе в голові. Коли моя кума з Барселони приїжджала і розказувала, що вони мають дорогущого САПа, ще кілька програм, а потім все зводять в Excel, я не вірила, що таке може бути. Але зараз я в шоці. Дуже сумую за 1С. Через неї навіть вирішила піти працювати в одну українську компанію в Варшаві. Але то була якась недо 1С, яку підстроїли під Польщу трохи, але не до кінця. І вона була жахлива, з купою глюків і допрацюванням звітів мною ж в Excel. Тож прийшлось через місяць звільнитися. Ще трохи хотіла би сказати про знання міжнародних стандартів фінансової звітності. В Україні, якщо ти вже йдеш на головного бухгалтера чи фінансового директора, то часто хотіли знання міжнародних стандартів. Не знаю для чого, але більшість прям таки хотіла, щоб ти їх знав. Бо нібито колись Україна вступить в Євросоюз, то ти зможеш перевести їх облік згідно міжнародних стандартів. Я навіть пішла і рік провчилася на фінансового директора, щоб розібратися, що то таке і з чим їх їдять. Але по правді в більшості фірм вимагають, але навіть не розуміють, що то таке, тому й не перевіряють, як ви знаєте, стандарти. І ще в Україні модні такі сертифікати КЕП, КІПА чи ACCA, бо нібито це показник, що ти найліпший головний бухгалтер. Але я особисто вважаю, що всі ці сертифікати то супер, але півжиття треба витратити, щоб всю цю теорію вивчити і їх здобути. А рівень корумпованості цих всіх фірм в Україні величезний, і люди роками носять туди гроші на перездачі, коли могли би спокійно собі займатися бухгалтерією.
І настільки часто пишуть в вакансіях, що бажано мати ці сертифікати, не знаючи нічого про ці екзамени і нюанси, не розуміючи, для чого взагалі ті сертифікати. І хочу я ще сказати, можна не переживати, що не маєш цього сертифікату, бо тих, хто дійсно його мають, дуже мало, і підуть вони працювати тільки за дуже великі кошти. В Польщі ж бухгалтерські стандарти максимально наближені до міжнародних. Плюс багато університетів готують своїх студентів до здачі екзаменів в ACCA, є спеціальні програми. Але це дуже складні програми. Одна моя підписниця, не розуміючи, пішла на одну таку і через кілька місяців кинула її. Бо це дуже складно там вчитися. Як мінімум через те, що там все англійською і треба успішно скласти 13 складних екзаменів. А зараз перейдемо до того, що мені більше подобається на ринку праці в Польщі, ніж в Україні. Ну, по-перше, що заробітна платня тут на порядок вище. Так, на початок, можливо, ви будете заробляти трохи більше, ніж мінімальну зарплатню. Хоча вона вже з січня 2024 року буде 4242 злотих, а це по нинішньому курсу більше 1000 євро. Правда, це брутто, будуть ще податки. Але бухгалтер з досвідом заробляє більше, плюс різні бонуси. Тож в Польщі однозначно краще платять. Плюс тут не зустрічала такого поняття в польських компаніях, як заробітна платня для бухгалтера в конверті. Тільки українська фірма хотіла мене нагріти по максимуму. Частину моєї зарплатні платили ніби на їжу, а деяким людям платили премії якимись наклейками. Після роботи в польських компаніях було дуже неприємне відчуття, ніби мене не поважають. Вони навіть робочий час примудрилися збільшити на годину, зробити як в Україні 8 годин плюс 1 година перерви, хоча в Польщі зазвичай 7 годин плюс 1 година перерви. Тож для себе я зрозуміла, що більше не буду гратися в такі ігри і буду працювати тільки в польських компаніях. Ще з хорошого, то, що ніхто за 3 роки не поцікавився моїм віком, кількістю дітей, чи маю я чоловіка. Для польських компаній важлива їх репутація. Вони намагаються не сваритися з робітниками і дотриматися трудового кодексу. Якщо захворів, тебе ніхто не буде змушувати працювати, чи не будуть вагітну жінку змушувати працювати вихідні чи понаднормово. В компаніях стараються дотримуватися правил охорони особистих даних, проводити медогляди. За недотримання правил тут дуже великі штрафи.
Не буду, звичайно, ідеалізувати польських роботодавців. Це я розказую свій досвід в компаніях у сфері бухгалтерії. В будівельній галузі і в інших існує багато порушень КЗОТу. Але тут є орган в Польщі, куди людина може звернутися, і компанія швидко стане законослухняною. Перевірено на моїх знайомих. Плюс в цьому році зробили, що людина може подати позов в суд на роботодавця. І весь цей процес для неї є безкоштовним. Не треба, як раніше, платити різних судових зборів. Ще подобається мені в Польщі, що чим довше працюєш в компанії, тим складніше тебе звільнити. І що умова у праці на окрес окрешльоний через деякий час стає автоматично неокрешльоною. Хоч цього роботодавець чи ні. А ця умова має більше переваг для співробітника. Ну, ніби все, що я хотіла вам сьогодні розповісти, я розповіла. Сподіваюсь, ви не дарма витратили свій дорогоцінний час і вам було цікаво. Можете задавати свої питання в коментарях, на них я стараюсь відповідати. А я сідаю за новий сценарій. Всім па-па!